Розпаковка ZD Racing MT16. Це новинка від ZD Racing виробника. Вони бувають як в помаранчевому кольорі, так можуть бути і в чорному. Ось така вже зібрана з наліпками, це моя моделька. Взяв собі на тестування. І ще зараз розпаковую чорну з чорним корпусом. Дивіться, друзі, це повний RTR-комплект. Нічого додатково не треба, крім батарейок в пульт управління. В комплекті наліпки, інструменти, зарядний пристрій, додатковий вілібар, каталог запчастин та інструкція по машинкам. Машинка одразу в зборі. Нічого збирати не треба, нічого додатково робити не треба. Подивіться, яка крутезна наліпка. Це тільки на чорному кольорі. Будьте уважні, якщо будете вибирати помаранчевий, то тут взагалі нічого не буде. Це я вже сам наклеював. Тут на чорному кольорі додаткова ще наліпка. Ось так дістається машинка з коробки. Тут пульт управління. Класна штука — це те, що, подивіться, кліпси вже на резиночках. Це дуже класно, це дуже практично, вони не будуть губитись, і їх зручно як одягати, так і витягати. Одразу є ось такі аксесуари, це все вже йде в комплекті. Знімається корпус. Повний привід, безколекторна система. Акумулятор вже в комплекті, 16 масштаб, і тут вже стоїть 3S на 2200 мАч. XT60 конектори, колеса, як завжди, на вищому рівні у ZD Racing, з поролоновими вставками, проклеєні. Шасі, подивіться, повністю вже метал. Далі. Привода металеві, тяги рульові та тяги ходової теж металеві і регульовані. Амортизатори металеві, маслонаповнені. Ось тут спереді вже стоїть підсвітка, тобто все з заводу, додатково нічого робити не треба. Металеві бабочки. Приймач вже вбудований в захисний бокс. Все тут по максимуму. І ще крутезна штука, подивіться, тут стоять стабілізатори. На 16 масштабі вже стоять стабілізатори з заводу, як спереді, так і ззаду. Ось така крутезна модель ZD Racing MT16. Колір може бути як чорний, так і помаранчевий. І ось такий ще крутезний пульт управління, який має додаткові налаштування, тобто ви можете зменшувати потужність роботи мотору і потужність.